Приємно так солодко слухати, як ви розповідаєте там про честь, гідність, як то кажуть, все інше. Але ж безпосередньо ви підпадаєте під один закон про очищення влади. Мені дуже приємно, що тут деякі політичні партії в нас красяться. Одні регіонали перейшли, вони вже Батьківщина, Самопоміч і поділилися на одні, інші, другі, треті. Але що ми змінимо тоді в владі? Дайте відповідь мені на таке питання. Якщо ви, знову ж таки, підтверджуєте самі, що ви були при регіоналах керівником міліції там, так? То ми, тобто, одне коріння відрубали, де ви були керівником, і посадили до нас, де ви вже під іншою мастю, під Порошенка зараз. То що ми поміняємо з вами?
Пані Кохановська, ви заслухайте підготовку.
Якщо я вибачаюся, я задаю питання.
Ні, дайте питання. Все, я добре зрозумів.
Тепер я хочу ще одне запитати. Яким методом кожен з тут присутніх типу патріотів думає поміняти когось, хто кричить проти регіонала на регіонала? Чим цей пан начальник кращий за когось з регіонала тих, що були при владі? Дайте мені відповідь. Я, чесно, вас слухаю, я не розумію.
Я вас дуже зрозумів і дуже
Можна дати відповісти? Це наша ваша проблема головна.
не дуже проблема. Я вимагаю.
І повірте, що повірте, ви от зараз оцею реплікою отримали більше підтримки від нас. Оцею реплікою ми вас всіх зауважали, раз вона проти вас.
Я задала логічне істинне питання, яке тривожить кожного з вас.
Я вам скажу так от. Я вам скажу так от. На сьогоднішній день закон про.
І хочу ще раз вам нагадати.
Регіонів. Це треба розуміти.
Ви війшли і всілися на цьому кріслі завдяки типу патріотів, які типу їхали до Семчишина, до якого ми завтра також поїдемо і задамо питання. Чому одні патріоти, типу які проти регіоналів, проти того, проти іншого, проти всіх вони виступають, проти всієї влади, яка при регіоналах, садять на крісло регіонала з Харкова. Я не розумію. І я буду проти того, бо я дійсно проти такого.
Я з вами згоден, якщо закон.
І там, де на вас відкриті кримінальні справи, ми перевіряли через СБУ. І вони були і заведені. Якщо це не так, брешить інтернет, обманюєте, як то кажуть, люди звідти. Навіть сам, як то дивно стало, народний депутат наш Мельниченко про вас в барі чогось чув. Це Вінницька область на границі з Хмельницькою, теж досить цікаво, там навіть люди вас знають. Мені просто, я хочу зібрати факти для себе. Ви покажіть, що закрита на вас кримінальна справа, яка немає у вас судимості по тій справі, не йде, не триває. Ви покажіть свої докази.
Ну, я би хотів.
Слухати, розповідати, хто, що, де, ми їх слухаємо постійно, жодного результату.
Давайте. Ні, якщо ви хочете виступати, то виступайте. Якщо хочете задати мені питання, я вам задаю питання.
Ні, я просто задаю логічне питання.
Якщо проти мене відкриті кримінальні справи, то я про це щось не знаю.
Я не можу зрозуміти, чим ви краще за того самого Сімашкевича проти всіх, яких зібрались, проти мера міста.
Вони, як правило, не реалізовані, скоріше всього.
Я не розумію.
Що стосується закону про очищення влади, якщо завтра скажуть, що закон про очищення влади стосується начальників міліції, територіальних начальників міліції, і ви, Володимир Петрович, повинні покинути цей пост в законному порядку, я тільки в цьому скажу, що я можу сказати. Це закон, який треба виконувати, так? Бо я громадянин України. Яким чином я попав, мене Янукович не назначав. Я прийшов в міліцію сержантом міліції і працював так, що, не маючи підтримку, став начальником міліції. Став начальником міліції. Якщо на сьогодні від мене закон буде вимагати, щоб я покинув цей пост, я подякую, я вам вже казав, я подякую і не піду. Те, що про закон очищення влади. Я не кажу, що я не працював.
Так, ну ви колишній партії регіонів, ви особисто були при партії регіонів, ви були начальником міліції.
Я безпартійний. Я при партії ні.
Все, питань більш нема, тільки одне скажіть, ви були?
Я з 2011 року не Януковичем, а керівниками призначений на посаду і мені ввірені мої функціональні обов'язки. Я їх виконую.
Ми тепер зрозуміли, на яку громаду ви будете працювати. От з цього моменту ми зрозуміли. От якраз на це, а воно у нас 100-тисячне місто. І не вони, а 100-тисячне місто.
Якщо закон вимагає про моє звільнення з посади чи з міліції через те, що я в цей період працював, то я так, я кажу, що я працював, але мені не дарувала Януковича, бо я мав якісь політичні відносини чи політичні ці.
Вимагає, так.
Мої батьки і моя родина не має політичного минулого і великих кар'єрних. Я проста людина з села, яка вчився і став начальником міліції. Ну, так сталося, що я став коли була влада. Але мене ніхто з них не назначав. Ніхто з них не назначав на цю посаду. Я собі вчився, я закінчив академію сам. Я писав кандидатську, яку зарізали, яка не пройшла в зв'язку з мілією. Да? От я собі сам то. Я не знаю, хто кому допомагав, мені точно ніхто не допомагав. Але якщо закон має дію, закон зворотньої сили не має. Якщо закон буде трактований так, що я, працюючи на посаді начальника міліції в часи, коли я був територіальною, вимагає мого звільнення, то не питання, закон має бути до всіх і до мене без виключення. Я з вами погоджуюся, якщо ви так трактуєте закон, то нехай його трактують, і я нічого не можу вдіяти.
Вас головний юрист.
Да.
Ще одне запитання. Я вибачаюсь, у нас зараз знайомство відбувається, напевно, що бо з паном Козіруком ми певний перелік питань, які він мав підготувати і надати відповідь. Діло в тому, що вступив закон в силу ухиляння від відповідальності від, ну, як то кажуть, хто не хоче йти в армію, є кримінальна відповідальність, правильно? А в нашому випадку не в армію, а в АТО. Було подано на Волкова, на Харламова, на всіх остальних. От дайте мені чітку відповідь.
На що одне з одним больне, от з тих присутніх, да?
Тобто це офіційна заява, я так розумію,
Чого вони не там?
Я би просив
про
Це було офіційне
спілкуємося ви.
напрацювання, на яке мали дати нам відповідь.
Козлюком.
Вона працювала
Так. З яким вони питанням поїхали в Хмельницький?
Подивіться, яку посаду вона займала там.
То мене цікавить, ви зараз будете представляти інтереси кого?
Свої інтереси, пані Вікторія.
Ні, я щось не по закону спитала, скажіть, будь ласка, я незаконні методи запитала?
Це ваша одна головна проблема оце.
Я вас запитую, чому пан Волков не несе яку, можливо, він хворий, можливо, у нього відстрочка, я не знаю чому. Чому 22 роки дитину забирають в АТО, яка не вміє і не був в армії, а його ні?
Може, він старий.
Ну, давайте, пані Вікторія, я дам
Дайте мені чіткі пояснення, і на
Ну це не воєнком,
чітку.
основі тої вашої відповіді ми будемо
нагадаю, бо ви ж воєнком, ні?
Ми що, в воєнкоматі чи що?
ґрунтуватися і будуть орієнтуватися люди, чому ви там сидите.
Кохановська, це начальник міліції, а не воєнком.
Ну, воєнкомат.
Я вибачаюся, до начальника міліції ніхто не відміняв таке, як звернення.
Кричать тут не треба, тут глухих немає.
А я бачу, що ви вглохли трошки, вас же ж вади, чого ви не в АТО. Я вибачаюся.
Пані Вікторія, давайте ми так публічно говоримо.
Я задаю, кожен громадянин України має право на звернення.
Це правильно.
Якщо воно не в компетентний орган, ви не перенаправляєте туди, куди його потрібно. Правильно? Відповідно, два закони. Прошу орієнтуватися в законодавчий діалог.
Може, на сьогодні вже хватить, ми закончили, все сюди можемо заканчувати.
Але мені просто цікаво, розумієте, дані патріоти, які б'ють себе в груди, що вони патріоти, ні разу там не були.
Кохановська, може прийде пізніше трохи?
Будь ласка, мене особисто це цікавить.
Ні, порядок вдарив у груди.
Давайте ми
Це наш місний цирк, так що нормально.
не будемо перетворювати цирк відповідно до своїх переконань.
Ні, по-перше, було озвучено те, що ми вас привели і посадили до крісла.
Я задаю, у нас рік іде війна,
Це є
До речі, тут зараз
рік іде
неправда.
людей.
війна.
Доктора в студію.
Їх на Майдані ніколи не було.
Лікаря, покличте лікаря.
Це вам скажуть тих, хто був.
Лікар не можеш доказати, що мене на Майдані не було.
Кохановська, вийди з залу.
Не бачила ніколи я на Майдані цих осіб.
Не бачу. Я тебе теж не бачила.
Я вибачаюсь, я питаю, чому цей патріот один з другим?
Начнемо з того.
Патріоти саме, як вони себе називають.
Давайте я вам дам відповідь. По-перше, я не маю компетенцію вручити зараз їм повістки і відправити їх туди.
Не вручити повістки.
Інше питання.
Я вибачаюсь. Я вам задала запитання.
Притягти їх до відповідальності.
Не ухиляйтесь від запитання. Я вам задала запитання. Не вручити повістки. Це не ваші компетенції. Я вам задала запитання з'ясувати, з яких причин вони ухиляються. Ваше зараз зобов'язання встановити, ухиляються вони чи не ухиляються, а не вручати повістки. Ви щось путаєтесь трішки.
Я вам розкажу і трошечки, щоб ви собі зрозуміли, що притягнення до кримінальної відповідальності.
Волков, ти чого не написав Віктора Професора?